Вітаю, вівторок, двадцять шосте грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Блискуча спецоперація. На борту знищеного Зе Ес У корабля «Новочеркаськ» були шахеди. Якщо Рада дасть добро, нові правила мобілізації почнуть діяти з весни двадцять четвертого року. З лекції до лав Зе Ес У. Законопроект про мобілізацію скасовує право на відстрочку для тих, хто здобуває другу вищу освіту. На борту корабля «Новочеркаськ» були шахеди, якими Росія обстрілювала Україну, заявляє Центр стратегічних комунікацій. Десантне судно було вперше атаковане у порту Бердянська у березні двадцять другого року, а остаточно знищено силами оборони України двадцять шостого грудня двадцять третього. Човен базувався в районі тимчасово анексованої Феодосії. Його ліквідували пілоти тактичної авіації повітряних сил. Це була спланована операція Зе Ес У та інших силових структур. Слава нашим героям! Нові правила мобілізації, ймовірно, почнуть діяти з весни двадцять четвертого, повідомив нардеп Олександр Горенюк. За його даними, голосування в першому читанні відбудеться десятого-дванадцятого січня. Далі процес подання правок та робота в комітеті ще плюс два-три тижні. Після прийняття другого читання, згідно з процедурою, документ має підписати президент, а сам закон офіційно вступить в силу за місяць після його опублікування. Обмежено придатним потрібно знову пройти В Л К. Про це йдеться у новому законі про мобілізацію. Документ був поданий до парламенту урядом сьогодні вночі. Це потрібно зробити через планування позбутися поняття «обмежено придатний». Протягом шести місяців людина повинна знову пройти медкомісію, щоб отримати статус придатний або непридатний. За відмову від В Л К загрожуватиме від трьох до п'яти років. Проект урядового закону десять три сімдесят вісім. Чи будуть мобілізовувати студентів та викладачів? Документ скасовує право на відстрочку для тих, хто здобуває другу вищу освіту, залишають тільки для тих, хто здобуває першу. При цьому студенти, які пішли до вишу вдруге, зможуть довчитися чинний навчальний рік. Тобто втратять вони відстрочку не одразу, а лише у червні. Водночас викладачі матимуть відстрочку лише за умови роботи в закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях. На Волині злочинна банда тероризувала мешканців, зокрема вибивала гроші у пораненого воїна Зе Ес У неіснуючий борг у понад сто двадцять тисяч гривень. Через його відмову зчинили напад, внаслідок чого чоловік отримав численні травми. У разі подальшого опору вони загрожували фізичною розправою. Організатором банди виявився злочинець, який відбуває покарання за пограбування. З в'язниці він дистанційно долучив до цього трьох людей, які раніше вже мали терміни за розбій, крадіжки та вимагання. Нині всі перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Цього року кількість шукачів притулку в Європі, зокрема в Німеччині, б'є усі рекорди. Так, українців, які користуються там тимчасовим захистом, стало на триста двадцять тисяч більше, ніж у січні двадцять третього. Агентство Є С з питань притулку повідомляє, всього в Є С нині з таким статусом перебувають понад чотири і одна мільйона українських біженців. А провідною приймаючою країною для наших громадян стала Німеччина. Там зареєстровано понад мільйон українців. На другому місці опинилася Польща – дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч осіб. Аналітики кажуть, це рекордні показники за останні сім років. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!